Триває 1105-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1340 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 4 березня окупаційні війська Росії втратили 879 410 військових, 10 255 танків, 21 298 бойових броньованих машин, 24 064 артилерійських систем, 1 306 реактивних систем вогню, 1094 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 27 741 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3085 крилатих ракет, 28 кораблів, 39 428 одиниць автомобільної техніки та 3 768 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.